Через патріарха Якова Бог сказав, що з коліна Юди прийде цар, який буде царювати вічно. Цар Давид був із коліна Юди. І йому Бог пообіцяв, що його син Соломон, його царство буде вічним. Але і його сини від Амнона до, відповідно, останнього царя Седекії, це сини Давида. І його син Соломон. Але двох із його дітей, Єхонії, Єгоякима і Єхонію, це батько і син царі Юдеї, Бог прокляв за їхні гріхи і сказав, що від них не буде сидячого на престолі Давида. Запитання: а як Ісус Христос, будучи нащадком Давида, Єгоякима і Єхонії, унаслідує престол царя Давида і буде царювати, якщо його рід позбавлений права царювати? Ісус Христос є нащадком царя Давида по мамі, по Марії, але не від Соломона, а від його брата Натана. Але по материнській лінії, як ми бачимо, царство не передається. То як Бог міг дотримати обидві обітниці? І не дати царство, і дати царство? Чи є Ісус Христос сином Йосипа? Є. Він: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Він прийняв і Марію, і сина Ісуса. Він не є його біологічний син, але він став його сином. Він усиновив Ісуса Христа. І він дав йому ім'я. Не Бог дав йому ім'я, і не Марія дала йому ім'я. Йосип послухався Бога, виконав, здійснив свою батьківську владу і дав йому ім'я. Адам, проявляючи владу, назвав жінку жінкою, проявляючи владу, назвав Єву Євою. Йосип, проявляючи батьківську владу, дав ім'я Ісусу. Він став батьком хлопчика Ісуса.